У далекій країні, прихованій від людського ока, за туманними горами, лежить чарівне королівство, де живуть ті, хто оволодів справжньою магією навчання. Це королівство називають школою ІКТ. І тільки найвідважніші та найзавзятіші вчителі можуть потрапити до нього. Їхній шлях до королівства починається зі звичайного світу, де вони вчать дітей читати і писати. Але в душі кожного з них живе мрія про навчання, яке здатне перетворювати уроки на магічні пригоди. У школі ІКТ учителі вчаться тому, як за допомогою технологій перетворювати справжні знання на справжні дива. Вони освоюють секрети інтерактивних уроків, які зачаровують учнів і пробуджують у них жагу до пізнання. І коли вчителі завершують своє навчання, їм відкривається шлях до чудових замків, де їхні мрії стають реальністю. Кожен замок – це окрема казкова країна, де вчителі живуть у гармонії з магією освіти. Навколо цих замків ростуть квіти, які не лише надзвичайно гарні, а й вміють говорити. Ці квіти ніжним шепотом вихваляють школу ІКТ, бо знають, що саме завдяки її замкам і сади процвітають. Вони розповідають кожному, хто проходить повз, про важливість знань, про силу навчання та про те, як ІКТ відкриває нові горизонти. У центрах замкових дворів знаходяться фонтани, які не просто прикрашають ці казкові місця, але й вміють розповідати історії. Як тільки учні або вчителі підходять до фонтану, з нього починає литися чарівна вода, яка перетворюється на слова, що оповідають про великі подвиги знань. Фонтани розповідають про далекі світи, які можна відкрити завдяки науці, про винаходи, що змінюють світ, і про тих, хто колись стояв на межі відкриття нових істин. Один із найулюбленіших фонтанів вітає сьогодні всіх вчителів України з Днем Вчителя, тих, хто не досипає ночі, тих, хто з любов'ю йде до дітей. І бажає вам школа ІКТ здоров'я, спокою, натхнення і життя під мирним небом України. Школа ІКТ також дарує вчителям ключі до нових світів і мрій, які стають реальністю в їхніх замках. І поки квіти в садах співають про силу знань, а фонтани розповідають історії про пригоди учнів, магія школи ІКТ продовжує жити та збагачувати світ своєю мудрістю. Шановні колеги, запрошую вас до навчання в школу ІКТ і бажаю вам насамперед миру, спокою та щастя.